Пристрасті за десятинкою. Чому церковники проти музею на унікальному археологічному місці? Московський патріархат уже зайняв територію, прилеглу до фундаменту Десятинної церкви, першого кам'яного храму Київської Русі, зруйнованого під навалою хана Батия у далекому 1240 році. Храм відновлювали у 19 столітті, але згодом радянська влада його знову зруйнувала. Відтак тепер на святому місці хочуть Десятинну церкву відновити, але за законом тут має бути створений музей. Проте церква Московського патріархату відверто визнає, для неї українські мирські закони не писані, бо дослухається вона виключно законів Божих. Denys Bihus досліджував цю історію.
Оце вкрай захаращене нині місце і є одне з джерел православ'я в Україні, а може навіть і у всій Східній Європі. Залишки храму Успіння Пресвятої Богородиці, або простіше Десятинної церкви. Долучитись до цього місця прагне кожна церква в Україні.
Десятинна церква побудована хрестителем Русі князем Володимиром у 996 році. Вона уособлює християнство на українських теренах. Храм був майже цілковито знищений 1940 року під час навали військ хана Батия. За ініціативою митрополита Петра Могили 1635 року на місці південно-західного крила побудовано невеличку церкву. 1842 року храм було зведено наново архітектором Василем Стасовим. 1936 року будівля знищена за наказом радянської влади. Як саме виглядав аутентичний Володимирівський храм Успіння Пресвятої Богородиці, абсолютно невідомо.
Втім, передусім уся ця місцина, Старокиївський пагорб, одна з найголовніших історичних пам'яток. Археологічні роботи, що розпочались тут 2005 року, мали б логічно завершитись створенням музейного комплексу. Однак представники Української православної церкви Московського патріархату іншої думки.
Это наша мама. Если придут и вас придут и будет вашу маму обижать, вы разве не станете на ее защиту?
Власна духовна спорідненість з десятинкою для Московського патріархату не викликає сумнівів, а решта конфесій для них у кращому разі пасенки або й взагалі невідомо хто. На думку цього священника, зайві на Старокиївському пагорбі саме археологи та архітектори, які категорично проти будівництва на Десятинці.
С точки зрения градостроительства там любой объем невозможен. С точки зрения нормального архитектора.
Десяток років дискусія навколо Десятинки спалахувала та вщухала. Нові пристрасті збурив проведений у мерії конкурс концепції реставрації. Але не чекаючи його остаточного фіналу, На майданчик Десятинки вночі тишком-нишком завезли будівельні вагончики. Це спровокувало протести і чергову напругу. Мовляв, все вирішено, і будівництво храму ось-ось почнеться. Насправді ж, до фіналу конкурсу потрапили два проекти. Перший – музейний комплекс, другий – церква у візантійському стилі. Авторство, звісно, Московського патріархату. Та фінальне голосування було зірвано.
Коли я так стало зрозуміло, що перемагає проєкт не церковний, то почалася деяка возня.
Він був головою лічильної комісії, і він відмовився оголошувати результати голосування. За цими результатами переміг той проект, який не передбачає відбудови церкви.
Він – це керівник дирекції реставраційно-відновлювальних робіт столичної мерії Геннадій Гера. Пан Геннадій наголошує, що як чиновник дотримується букви закону, як людина тяжіє до храму.
На залишках Десятинной церкви строить нельзя. Но над фундаментами строить это необходимо, потому что место намоленное, место принадлежало церкви, а все, что под этим, под это самое, которое на фундаменты, мы обязаны сохранить для потомков. Для чего? Для изучения. Это мое мнение как простого жителя. И поэтому я и как бы придерживался этой линии. И буду придерживаться.
Науковці не вірять у безпечну для рештків десятинки побудову храму на стовпах, під якими нібито знайдеться місце і для музею. Крім того, наголошують на цілому переліку і міжнародних конвенцій, і українських законів, які порушить це будівництво. А ще вказують на невдалий подібний досвід співробітництва з церквою. Зокрема, на місці храму Пирогощі на Подолі у Києві, де теж знайшли археологічні цінності.
Сделаем снизу музей, а сами поставим церковь и монастырь. А что это такое, это мы знаем, во-первых, по Пирогоще, когда на первый этаж туда попасть уже невозможно, и неизвестно, что там от аутентичных остатков делалось. В том же Михайловском. А если это монастырь, оградят, просто никого не пустят, и все.
Але монастир Московського патріархату на Десятинці вже є. З'явився він впритул до фундаменту Десятинки 6 років тому. Спочатку це був звичайний намет, який однієї ночі раптово перетворився на пристойну дерев'яну церкву на міцному фундаменті. Тоді до настоятеля архімандрита Гедеона виникли питання з приводу дозвільних документів, зокрема у директора історичного музею, на території якого зненацька з'явилась церква.
Первоначально был указ президента Украины еще Кучмы Леонида Даниловича о вопросах восстановления Десятинной церкви. Потом этот указ был отменен, появился второй указ о том, что провести там раскопки и сделать каплицу.
Каплицю. Вот каплиця. Но землеотвода, что именно эта земля вот здесь им отведена в их собственность, такого решения до сих пор еще город Киев не принял.
Відповідь архимандрита та настоятеля каплиці – всі папери є. А що дозволу все ж немає, то нехай дають.
Документы все есть. А то, что не вынес кто-то какую-то бумагу, что ставьте здесь, ну, знаете же закон, а кто есть, что есть закон здесь. Это другой разговор. Кому что-то, если не хватает какой-то бумажки, какой-то приписи, так будет, выдайте ее. Уже есть де юре, есть де факто. Мы здесь стоим.
Ні, ну, відсутність дозволу дійсно дивує, зважаючи на те потужне лоббі, яке нині має московський патріархат у владних коридорах. Зокрема, в адміністрації президента, де, як дізнався знак оклику, чи не щотижня збираються для обговорення подальшої долі десятинки.
Создалась такая рабочая группа в администрации президента. И вот начали вот эти вот, что надо.
А кто туда вошел? Вы вошли?
Да. Ведет ее Мирошниченко, представитель президента в Верховной Раде. Там вошли там, ну, архитекторы, опять же, вот эти вот строители, директор дирекции по реставрации, ну, который вагончик привез.
Гера?
Гера, главный архитектор Киева, зам мэра Киева, зам Министерства культуры.
Зокрема, історичний музей представлено у цій робочій групі заступником гендиректора Павлом Дорошенком. Він працює у історичному музеї півроку. Мінкульт призначив його куратором фундаменту Десятинної церкви. А за сумісництвом Дорошенко служить дияконом Десятинної ж каплиці. Два в одному. Ніби й музейний експерт, але служитель культу.
И я поддерживаю те постановленные задачи, которые согласно моему должностному обязательству вот я должен выполнять. Это музеификация фундаментов Десятинной церкви XI века, X века, XI века. А строительство церкви, я считаю, что это пусть решают, пусть будет какой-то, или это должен быть или указ, или пусть решает общественность. Я не вправе судить, должна ли быть на том месте церковь. Внутренне, как христианин, мне, конечно, очень нравится церковь, тем более в византийском стиле. Это
До робочої групи входить і заступник міністра культури Ярослав Арсірій, який фактично приймав Дорошенко на роботу. Той раніше очолював підприємство, яке працевлаштовувало інвалідів. А ще у адміністрації президента з'являється і сам настоятель Гедеон.
Видел. Он туда ходит неоднократно, и, скажем, мы когда уходим, он там остается, и все.
За даними «Знаку оклику», на нарадах в адміністрації президента прихильниками зведення церкви є чиновники Арсірій, Гера, Дорошенко і сам депутат Мірошниченко. Будівництво ж музею відстоюють архітектор Лариса Скорик, археолог Івакін та головний архітектор Києва Сергій Целовальник. Водночас, за фактичної наявності у робочій групі представника Московського патріархату, решта конфесій там просто не представлені.
Якщо так далі йти, це мені воно чимось порівнюється з церковним якимось захватом, так як фабрики, заводи захватують, так само це якесь, ну, таке похоже на захвати просто місць.
Поза камерою радикальні священники Московського патріархату говорять, що заради відновлення десятинного храму не шкода нічого. Мовляв, правлять тут закони Божі, і держава зі своїми земними законами просто зайва.
В таком месте просто музея быть не может и не будет. Господь этого не допустит. Потому что, поймите, где молитва шла тысячу лет на том месте, то представьте, чего стоит Богу, чтобы разрушить страну, чтобы построить на этом месте церковь, восстановить.
Для Московського патріархату, який не приховує своїх намірів щодо десятинки та нині має усі важелі для успішної реалізації запланованого, будівництво цієї церкви стане черговим закріпленням у сакральних місцях України. Для суспільства ж це будівництво напевно спричинить черговий сплеск релігійного та ідейного розбрату.
Кабмин мне скажет строить этот храм Святой Богородицы, я его буду строить, вам говорю однозначно. Завтра Кабмин мне скажет там построить высотное здание, я его буду. Я обязан выполнять как чиновник доручение Кабинета министров Украины, во-первых, и самое главное, доручение Киевской міської державной администрации.
Геннадій Гера зазначає, що на сьогодні в адміністрації президента обговорюють виключно музеїфікацію. Додає, що за планом соціально-економічного розвитку Києва будівництво церкви тут не передбачено, як мінімум до 2012 року, як мінімум через відсутність коштів. Та що таке гроші для релігійної конфесії, яка має достатньо впливу, щоб просто ставити владі свої вимоги?